Коли у вас болить душа і ви боретесь з найрізноманітнішими проблемами душевного, духовного характеру, до кого, друзі, ви звернетеся? В світі зараз є безліч фахівців. Ми знаємо, що є психотерапевти, психологи, коучі, пастори, душепікуни і так далі. І основне питання, з якого світогляду вони говорять до вас? Тому що, дивіться, якщо ви є християнином, християнкою, і ви приходите просто до звичайного психолога, який не визнає, що є гріх, який не визнає, що є Бог, який не має біблійного погляду на це життя, то ви з ним на різних системах координат знаходитесь. Ви розумієте? І ці системи координат не пересікаються. Дивіться, що каже Біблія. Блаженна людина, що надію кладе на Господа і не звертається до тих, хто ухиляється до неправди. Дивіться, я є християнський психолог. Я є душепікун, я є людина, яка вірить в Бога, знає Бога, любить Бога, боїться Бога. І я просто вмію влучно застосувати знання з психології, які не підміняють Божу істину. І це є надзвичайно важливо. Тому майте мудрість, дивіться, якого фахівця ви вибираєте. Дивіться не просто на диплом, а дивіться насамперед на світогляд, тому що саме світогляд визначатиме все. І процес протікання консультування, і методологію, і висновки, абсолютно все. Звертайтесь до того фахівця, який дивиться на вас очима Христа.